Вітання усім! Ви на каналі Вишивальні Посиденьки. У мене розпочався вишивальний великодній марафон, і я вже трошки навишивала робіт і хочу показати і поділитися з вами результатом. Тому вмощуємося зручненько і переходимо до перегляду моїх робіт. Розпочати хочу з ось такого зайчика, це фігурка інтер'єрна, всі роботи на дереві і вишивала від торгової марки Вірена з підбором від виробника. Зайчик такий величенький, шістнадцять сантиметрів у висоту і налічує тринадцять кольорів бісера у своєму наборі. Сьогодні, зараз я вам їх покажу. Тож, перший номер бісеру це у нас біленький, сорок шість сто два. Далі у нас сірий, написано сто сімдесят сім нуль вісім, але це, здається, тридцять сім сто тридцять два, якщо мені пам'ять не зміняє. Далі сорок шість нуль десять. Далі матовий колір чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Далі світло-рожевий нуль вісім сто дев'яносто вісім. Далі нуль вісім триста дев'яносто вісім. Такі на вушка на серединку йдуть. Далі зелений п'ятдесят три триста десять. Далі п'ятдесят три двісті п'ятдесят. Далі вісімдесят вісім сто десять. Далі дев'яносто вісім сто десять помаранчевий. І наступний дев'яносто три сто сімдесят червоний. І два останніх кольори це тридцять три нуль сорок і тридцять три нуль п'ятдесят. Ось такі гарні яскраві кольори використовувались, і ось такий файний у нас вийшов зайчик, який тримає гарні яскраві великодні писаночки. Далі хочу показати вам свої гарні вишиті яєчка. Це з міні-набору іграшок. Теж торгова марка Вірена. Набори, в наборі йде п'ять, я вишила сім, це вже я розпочала інший набір. Я їх повісила на ось таку гарну яскраву вербову гілочку. Такий букет зробив мій син у садочку до великодніх свят. І також аплікував такого гарного лелеку. Ось такий у нас гарний букет, така чудова великодня композиція, разом зроблена в сім'ї. І писанки я вишивала, бісер використовувала три кольори на ось ці червонесенькі Три, три кольори бісеру: білий нуль три нуль п'ятдесят, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят і червоний дев'яносто три сто сімдесят. А тут блискучий червоний дев'яносто сім сто сімдесят, а, нуль сімдесят, дев'яносто сім нуль сімдесят. А наступну партію я відкрила і вишивала, замінила червоний на дев'яносто три сто десять, здається, помаранчевий. Теж такі прикольні, гарні, яскраві вийшли кольори. Я, як завжди, експериментую, мені подобається таке. І ось, бачите, які файні червоненькі, з червоним взагалі дуже мені подобається гарненько. Також вишила ось таке гарне яєчко, досить велике, таке перфороване на підставці на ніжці. Всерединці курчатко, збоку гілочка вербова і яскраві весняні квіти. Бісер до цього яєчка вам не покажу, бо вже десь його рознесла по інших роботах. Якщо потрібно, я пошукаю і потім в коментарі напишу вам. Якщо ні, то просто дивіться і насолоджуйтесь, яка краса. Досить багато блискучих кольорів, може трохи відблискувати, але я результатом задоволена, як завжди, яскраво, кольорово і весняно. Також вишивала я такий топер, білий фон і такі блакитні рожеві ніжні квіти. Топер вишивала з двох сторін, чесно, трохи підзабула вже двосторонню вишивку, але руки все пам'ятають. Завжди немає часу, але двостороння все ж таки вишивка, ну, вона гарніша, як не крути, але довше часу на неї йде. Також бісер не розповім зараз, бо треба шукати. Тому, якщо потрібно, пишіть в коментарях, я знайду номери і вам все напишу. І ще одна з моїх робіт – це ось така яскрава брошка авокадо. Не зовсім великодня тематика, але я вишила її на подарунок і хочу вам її показати. Теж купувала з набором від виробника, тому що там ідуть такі намистинки, їх шукати окремо трохи, ну, складно і незручно заради однієї брошки. Тому в набор замовляла набір від виробника і покажу вам зараз той набір. Там в наборі три види намистинок різного розміру, отаких золотавих, що посерединці. Найбільша ось така, вони дають по одній запасній завжди, середня і найменша. Такі. І потім іде Три кольори бісеру. Найсвітліший жовтенький нуль три двісті вісімдесят один, далі світло-салатовий п'ятдесят три двісті тридцять і наступний п'ятдесят три двісті сорок. Ось такі три кольори бісеру і ось така вийшла брошечка. Трохи багато я навишивала цього разу, показала вам свої роботи, продовжую працювати. А ви не забувайте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і забігайте на мій канал. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Всіх цілую, люблю. Па-па.